Наш досвід в світлі нашого сенсу. Ви вже вчора усі прожили, відкрили для себе, відчули, доторкнулись е, е, цим, цим таким надзвичайним, цим таким е, прекрасним, тим, що нас, над нас над, оточує, то, що над нами є, цим відчуттям. Ви відкрили для себе якісь щось надзвичайне. Чи це було світло, чи це було сонце, чи тепло, чи своб... чи легкість, чи, чи вітерець, чи о, сила. Це було щось, що було над вами, що було, що оточувало, що до вас доторкалося, що, що до вас е, е, до, е, проникало, що вам вас підсилювало, надихало. Це щось, що є над нами. І в сяйві цього досвіду, цьому прекрасному, цьому надзвичайному, цьому, де все для нас є, де нам все просто дано. Ви сьогодні ще раз собі пригадаєте кожен, що це було саме, який саме цей досвід, чим він був такий вражаючий, що він вам дав, що він вам е, сигналізував, що він вам з вами поділився, доторкнувся, що він саме для вас був. На хвильку заглибитесь собі, пригадаєте, тому що в цьому досвіді, в цьому, з цієї такої дуже важливої, прекрасної можливості вашого досвіду, з цього світла, можливо, в когось світло, можливо, в когось вітерець був, можливо, в когось було все, що оце, це було ваше. І якщо ми собі з цієї, з цієї висоти, з цього, з цього виміру, з цього вашого відчуття пережиття уявимо собі, що виходить як світло, сяйво. І ми сьогодні за допомогою ваших, ті, хто в ролі клієнтів, за допомогою ваших терапевтів, ваших ангелів, супроводників, вашої підтримки, ми спробуємо осяяти, освітлити щось. Це може бути якесь питання, проблема, щось, що вас хвилює, що напружує, можливо, відносини з якоюсь людиною, можливо, контакти якісь, можливо, щось, що вам не дає спокою. Ми вас попросимо, хто зараз в ролі клієнтів, з почуттям того, що у вас буде дуже хороше відкриття, що цей досвід буде прекрасним, буде для вас дуже-дуже цінним, і ваш, ваш, ваша супровід буде дуже гарно налаштований і дуже компетентний. Тоді ми з вами прощаємося, і ви чекаєте своїх терапевтів в ваших кімнатах. Ваш клієнт вже собі вибрав, що він хоче в цьому світлі свого сенсовного досвіду побачити. Це може бути людина, Це може бути колега, хтось з родини. Це може бути якась форма. Можливо, хтось скаже страх, злість у вигляді якогось чогось. Але кожен вже для себе це вибрав. Він знає. І він з тим своїм досвідом чекає, з тим своїм вибором на вас чекає. Ви приходите до своїх клієнтів, пересвідчуєтеся, що вони сидять комфортно, що вони мають опору, що вони дивляться в простір. Сідаєте біля них і просите їх пригадати оцей свій досвід. Можливо, одним-два слова, як це було, пригадай. Коли клієнт пригадає це, тільки так, щоб він трошки заглибився, відчуйте, що він справді то бачив, цей досвід, цей простір, цю легкість, ці зорі, це море, це сонце. А тепер попросіть, щоб з цього, як світловий конус, хай собі уявить, що якесь світло, якась енергія, якесь тепло виходить з цього досвіду. Дайте йому можливість, час. І коли людина скаже так, це світло, попросіть його описати, яке це тепле, жовте, що саме. Людина прожила цей досвід. Дайте просто можливість собі її уявити. Уяви собі з цього твого прекрасного сенсовного досвіду, що лється світло, тепло, такі як промені. Коли людина собі зможе це пригадати, ви вже знаєте, запитайтеся, будь ласка, чи він, яку він форму вибрав, або яку людину. Можливо, проговоріть це спочатку, перед тим, як почати з, з сенсовним досвідом. І людина вам скаже, наприклад, не знаю, свою, свій страх. У мене страх, воно мені як, як комок, як чорне щось, що мене давить. Тоді попросіть оцей, уявити собі цей світловий промені. І якщо людина каже, так, це жовте світло або світле, голубе, блакитне, ніжне, тепле, променеве, лучисте, немає значення. Тоді попросіть цю форму, то щось, що людина собі вибрала, щоб покласти в цьому під тими променями. І клієнт в ролі спостерігача Ви біля клієнта в супровід. Ви як його підтримка, опора. Попросіть клієнта собі уявити, що ця людина або ця форма, ця форма, цей образ з'явиться в цьому промені. Дайте людині стільки часу, скільки потрібно. З проханням: ти в ролі спостерігача. Ми з тобою, ти маєш цей досвід, це світло. І дозволь, щоб ця форма просто там опинилася. Дозволь, щоб вона під тими променями з'явилася. Ця людина, ця форма. Ми з тобою просто спостерігаємо. Ти спостерігаєш собі комфортно, дивишся, нічого не робиш. Все, що тобі потрібно, все для тебе тут є. І ми просто з тобою дивимося, що відбувається. Дозволь, хай ця форма там з'явиться, ця людина під тими променями. Попросіть описати, що він бачить, які це промені, як форма, як з'явилася, як вона виглядає, що вона символізує, що вона е, показує, як це є. Це може бути невербальне. Вона чорна, страшна, кругла, вона збільшується, вона така. Просто опишіть. Вам нічого не треба робити. Ми з тобою спостерігаємо. Ти і я, я біля тебе, а ти просто мені, будь ласка, опиши, що там відбувається. Тому що з цього виміру, з цього чогось надзвичайного, доторкаючись до цього, ви тільки спостерігач. Коли людина каже, так, все, воно стало таке-таке і таке, спитайте, чи, е, чи е, якщо вже все, чи, чи людина хоче так залишити. Ти хочеш так залишити, можливо, попрощатися, можливо, і, дайте людині можливість самому вибрати, що вона хоче так зробити. Та, воно там лежить, хай так буде, а так. Тоді, коли ви пересвідчилися, що людина з тим образом може так його залишити, тоді питайтесь, чи я, чи тобі добре, чи я можу тебе так залишити. І коли ви пересвідчилися, що все добре, приходьте до нас на зворотній зв'язок.